Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти та надати роз'яснення стосовно того, коли ж чекати вже доплати і перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам. Хочу нагадати, що ті пенсіонери, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року набули двадцять чотири місяці страхового стажу або менше ніж два роки, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло вже два роки, то таким пенсіонерам з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року буде проведений автоматичний перерахунок пенсії. Право на проведення такого перерахунку визначає страховий стаж, який набутий вами станом на перше березня, у тому числі і в січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Оскільки до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року надходять у травні, то перерахунок працюючим пенсіонерам буде проведено саме у травні. Перерахунок проводиться без додаткового звернення пенсіонера, і уже в червні ви зможете отримати збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за попередні два місяці. У кожного зрозуміло, що розмір такої доплати буде індивідуальним, адже залежить від вашого страхового стажу та заробітної плати.